Друзі, вітаю! Сьогодні в кадрі два ножа: фікс і фолдер, або українською складений ніж. М, Ергономіка руків'я і чи може хоч якийсь фолдер конкурувати з фіксом в плані е, зручності руків'я? От, на мою думку, ні. <clears throat> Я спробую пояснити вам. Е, Для складеного ножа його перевага в тому, що ви його можете покласти у кишеню, і він вам там займає мало місця, він безпечний в такому стані. Ось він носимий і він самодостатній. Але його особливість в тому, що він не призначений для тривалого е, різу. <clears throat> Що значить тривалий різ? Е, якби основні задачі для е, ножа, там, який ми носимо з собою на, щ- з собою на щодень: <clears throat> витягнув, відрізав, склав, поклав. Тобто оцього різу може бути, ну, не знаю, три відрізання, п'ять, сім. Ми приготували канапку, відрізали кілька шматків ковбаси, сиру, ми відрізали хліб, ну, ми зробили десять, ми зробили двадцять різів. Або ми там на пошті відкрили упаковку, ми зробили два-три надрізання. Або ми відрізали декілька стяжок, чи відкрили там, наприклад, коробку з оргтехнікою, яка до нас прийшла. Ну, ми зробили п'ять-десять різів. Тобто горизонт роботи такого ножа, <clears throat> складеного ножа, ну, припустимо, хай буде там тридцять секунд роботи, так? Можливо, одна хвилина, можливо, дві. І треба зважити, що складений ніж чудово з цим всім мав би справитися. Звісно, бувають різні ножі, невдалі, такі, які вам не подобаються, неякісні, є якісь особливості, що у вас дуже високий ріст і велика долоня, а це маленький ніж, і вам він десь там не дуже зручний. Це все зрозуміло. Я говорю про інше, що горизонт роботи такого складеного ножа — це там тридцять секунд, ну, хвилина роботи безперервної. Якщо ж мова йде про те, що вам треба десять хвилин ним працювати, скажімо, десять хвилин, ви працюєте, не знаю, на складі, там вам треба відрізати за день там сотні, тисячі разів, ви вскриваєте якісь картонні упаковки, ви щось там відкриваєте постійно, ви щось там постійно нарізаєте. Ну, як приклад. <clears throat> Або ви хочете попрацювати деревиною, з деревиною ви хочете там вирізати ложку, або, не знаю, ви бушкрафтер, і вам взагалі потрібно зробити довкола себе весь простір організувати. Тобто вам потрібні кілки, вам потрібні якісь інші елементи, які, ну, інструменти, які ви будете робити з дерева для того, щоб просто там дати собі раду у лісі. То складений ніж будь-який, він буде наминати. Перший елемент, який буде наминати, це кліпса. Тому перше, що можна порадити людині, яка збирається складеним ножем працювати довго, це просто її зняти. Цей елемент буде заважати в будь-якому випадку. Ще не придумана та кліпса і ще не зроблений той фолдер, складений ніж, в якого кліпса не буде наминати. Вона буде наминати в будь-якому випадку. Якщо горизонт роботи хвилина-дві, це не є проблемою. Якщо це ви збираєтеся різати півгодини поспіль підряд, тобто будь-який складений ніж зразу кліпсою вам натре, розідре руку, просто травмує і так далі. Буде дуже некомфортно. Далі, оскільки він завжди складається, тобто руків'я такого ножа, фолдера, завжди складається з двох половинок. Я знаю виключення, це так звані інтеграли, коли вони складаються не з двох половинок, а з суцільного шматка, наприклад, там, е, титану чи алюмінію. Але навіть в цьому випадку У вас будуть грані, у вас будуть грані знизу, у вас будуть грані зверху. Навіть якщо у вас прибрані там всі фасочки зняті там на лайнерах, фаски зняті на накладках, як би це не було зроблено добре, як на цьому ножі, а тут дуже добре все зроблено, тут все просто вилизано, тут немає жодного якогось виступаючого елементу, який може наминати ось так. Я не відчуваю жодних тут дискомфортів, але якщо я почну цим ножем різати, наприклад, двадцять хвилин поспіль, він мені руку намне. Цього немає на складених ножах, точніше на афіксах. Тому що тут зовсім інший конструктив. Так, цей ніж потребує чохла. Він потребує чохла, це його недолік. І, але в нього є перевага. Тут немає потреби не враховувати ергономіку руки. Тут немає потреби робити якісь компроміси. Ми можемо просто, взявши там, не знаю, шматок пластиліну, зжати його в руці, отримати точний зліпок своєї руки. І потім по середніх лініях зробити, ну, руків'я, яке буде заповнювати, яке буде заповнювати мою руку. І ось, наприклад, це ніж еф один, точніше, це ніж по мотивах Fallkniven F один, тому що тут замінений українськими майстрами, ковалями викований клиночок з Х дванадцять М Ф, це кована сталь. Е, але для прикладу, просто я взяв ніж для прикладу. Ось, то я хочу сказати, що тут все гаразд з ергономікою. Тобто, якщо я взяв цей ніж, і в мене є отам умовно потреба, ну не знаю, там п'ять, десять, п'ятнадцять хвилин працювати з деревом. Я, наприклад, там <clears throat> таборуюсь у лісі, розбиваю намети, не тільки свій, а там, наприклад, для групи людей. І мені потрібно таку роботу робити там, ну, довгий час. Тобто мені треба півгодини працювати ножем. Скажімо, от я робив це тільки що тридцять секунд. Я не відчув ніякого дискомфорту. Так само не відчую на фолдері ніякого дискомфорту. Але якщо це не тридцять секунд, а тридцять хвилин, ну, повірте, часто в коментарях там чую, що та ні, є ось ніж, який не наминає. Друзі, якщо в нього, якщо в нього от є те, що є завжди у фолдера, тобто лезо ж повинно якимось чином сховатись поміж накладок. Якщо у нього є оці виступаючі елементи, є, якщо в нього, <clears throat> якщо в нього є оцей простір між двома накладками, у цей простір в будь-якому випадку буде заминатися шкіра. Просто площа контакту руки з накладками набагато менша, а відповідно тиск набагато більший, чим у ножа, якого такої проблеми немає, і він повністю всією своєю площею буде працювати на вашій долоні. Він теж наминає, тому що горизонт роботи такого ножа, він теж не безмежний. Хай це буде тридцять хвилин, хай це буде двадцять хвилин, якщо у вас ніжна шкіра. Ви можете через п'ять хвилин вже матюкатися, тому що цей ніж вам нам'яв руку, але ви здатні будете працювати цим ножем.
Тому мій висновок дуже простий. Коли ми говоримо там ергономіка, робоче руків'я у фолдера чи не робоче руків'я, це все в певному горизонті розумного, правильного і типового, скажімо так, використання е, фолдера. Тому що в нього є свої задачі. Я відкрив ніж, зробив коротко ті дії, які я мав ним зробити, склав ніж, поклав у кишеню. Ну, або повісив на кліпсу, там, на пояс, чи поклав у сумочку для такого ножа. Все. Тобто, ось така його задача, для того такі ножі спроектовані, і вони чудово з цим справляються. Якщо я хочу і цікавлюся покупкою ножа, яким я збираюся працювати тривало, в мене буде багато роботи з таким ножем, шукайте фолдер. Е, перепрошую, шукайте фікс. Шукайте ніж з е, фіксованим клинком. От, тому що серед таких ножів ви однозначно знайдете, от візьміть банальну Мору, так, от ніж компанії Mora на е, Knives. <clears throat> Візьміть банальну Мору, візьміть отак от, зіжміть е, руків'я будь-якого із ножів, е, моделей ножів компанії Mora. І ви не знайдете такого місця, такої точки, яка буде вам постійно наминати сильніше, більше чи менше. Він більш-менш рівномірно розподілить свій тиск на всю поверхню вашої долоні. Ось простий приклад, як повинна, скажімо так, бути врахована ергономіка долоні. Тобто компанії, які займаються, наприклад, мисливськими ножами, виготовленням мисливських ножів, ножів для того ж самого бушкрафту, якщо це фіксовані ножі в першу чергу, ножі з фіксованим лезом. От ви можете помітити, там, що за сто-сто п'ятдесят років історії таких компаній ви не побачите ніяких революційних відкриттів в плані того, як виглядає руків'я. Це може бути різний матеріал, це може бути там різна глибина, припустимо, виступу упору, це може бути там форма там якась по центру, вона трошки товстіша, потім воно звужується до хвостовика, якась бочкоподібна форма. Ви можете побачити кілька форм, але це буде лише кілька форм. Вони між собою будуть більше схожі, чим не схожі. А якщо ви візьмете, ну, скажімо так, вигляд руків'я у фолдерів, то можна побачити будь-що. Від якихось просто, не знаю, горболів, кракозябр і просто ужоснахів до справді досить зручних компромісних варіантів, де ніж зручно лежить у руці і добре заповнює. Але ніколи фолдер, ніколи фолдер не буде працювати на такому горизонті часу і роботи, як, наприклад, зможе працювати нормальний фікс. Ось такий зміст відео, ось така ідея. <clears throat> Ви можете, знову ж таки, я не всі ножі знаю, не всі ножі тримав у цьому житті, які виготовлені взагалі за весь цей час. <clears throat> Скажу так, ну, може це теж комусь буде дивно, але в даному випадку я мінімум три тисячі ножів тримав у своїх руках за своє життя. А можливо і більше. Складно сказати, але це цифра такого порядку. І це ножі зі всіх країн світу, це ножі майже всіх ножових компаній світу і так далі. Ну, є такі, які я не тримав, є такі, які в даний момент виготовляються, поки я записую це відео. Це зрозуміло. Я не претендую на те, що їх, е, ніхто їх не бачив чи не тримав більше. Але повірте, я, напевно, з такої цифри, я думаю, що ви оціночною, я думаю, ви розумієте, що я маю величезний досвід у тому, щоб, тримаючи ножі, ну, я їх заточую, я займаюся комерційним заточуванням, в тому числі і виготовленням ножів. Я виготовляю ніж для З С У. Але зараз мова не про те. Мова йде про те, що коли ви вважаєте, що існує якийсь фолдер, який не буде наминати, то це так, але при умові, що ви працюєте ним на, ну, нетривалий час. Якщо ж ви збираєтесь працювати тривалий час, вас чекає якась важка робота, вам треба багато нарізати деревини, припустимо, або щось подібне. Ну, все-таки альтернативи ножам з фіксованим лезом просто не існує. Тому що тільки тут можна врахувати, скажімо, от всю площу, задіяти всю площу руків'я і, відповідно, розподілити тиск на всю долоню. З таким ножем можна працювати довго. Ось таке відео, друзі. Був радий поділитися такою думкою з вами. Не згідні заперечуйте, згідні доповнюйте, давайте свої приклади. Завжди цікаво якесь практичне використання і ваш практичний досвід. Тому що є люди, які е, тримали в своїх руках більше ножів, чим я. Е, є люди, які мають е, е, ну, краще розуміння, тому що вони безпосередньо там живуть, виживають у природі, вони дають собі раду, бо ходять там в автономні походи в ліс, займаються бушкрафтом, займаються якимись системами препінгу, не знаю, виживанням. Ну, в них досвіду більше. Туристи, пластуни, хто завгодно, екстремали, військові. Е, звісно, цікаво почути там ваш досвід, але головну ідею я вам доніс і радий буду, якщо була вона для вас корисна та цікава.